Медики Прикарпатського наркологічного центру протестували проти приєднання до обласного центру психічного здоров'я.
Я є багатодітна мама, я є вдова, мені потрібно утримувати сім'ю. І у мене такий вік, що дуже важко знайти роботу.
Суд над Русланом Коцабою, обвинувачений у державній зраді, виїхав у США зі статусом політичного біженця.
Моєму клієнту погрожували фізичною розправою.
Справа псевдоволонтера із Калуша Віталія Хемича. Суд допитав останнього свідка.
Через тебе два хлопці залишилися без шолома та тепловізора, інші залишилися без машини.
Працівники Прикарпатського наркологічного центру вийшли на протест. Вони виступають проти реорганізації їхнього закладу. Із плакатами «Зупиніть об'єднання і знищення медичних закладів заради звільнення землі під забудову» та «Хочете забрати землю, побудуйте лікарню» медики прийшли до будівлі обласної військової адміністрації. Світлана Зубишева працює в центрі медичною реєстраторкою. Жінка розповідає, що через реорганізацію боїться втратити роботу.
Я є багатодітна мама, я є вдова, мені потрібно утримувати сім'ю. І у мене такий вік, що дуже важко знайти роботу. А наш наркоцентр, там є гарні спеціалісти, які дійсно допомагають людям. Зараз особливо, коли почалася війна, від цих стресів, особливо учасники бойових дій, вони потребують цієї допомоги.
Лікарка-нарколог Прикарпатського наркологічного центру Лідія Ніколенко вважає, що заклад хочуть закрити, а не об'єднати з іншими.
Ми бачимо, яка йде забудова, ми бачимо, що йде навколо нас будівництво багатоповерхівок. Ми це розуміємо, що це ніяке не об'єднання, не реорганізація, а це просто знищення, ліквідація нашого медичного закладу.
До кого вас приєднують? Вам сказали?
Нас приєднують до медичної 15, до психлікарні номер, до ОПНЛ номер 3.
З її слів, працівникам закладу ніхто не пояснює, що буде з ними у випадку реорганізації.
Нам аргументують, що у нас мала кількість пацієнтів, що ми себе не забезпечуємо, розумієте, але це неправда. Тому що я особисто як лікар стаціонару можу сказати, що від лютого місяця, від січня місяця, від початку року у нас вже близько 400 пацієнтів вже пролікувалися. Не кожен медичний заклад може таке потягнути і не може таким похвалитися, що вже пролікувались і повернулись, скажімо так, до роботи, до обов'язків своїх, до сім'ї.
Лікарка розповідає, що 80% пацієнтів закладу – люди з наркозалежністю. Брат Лілії Драганчук лікувався у наркологічному центрі. Жінка побоюється, що через реорганізацію закладу родич не матиме належного лікування.
Він лежав в лікарні і лікувався, і Добре було лікування, і ми забирали, він не був буйний, він був нормальний. І було таке, що ми на Чуковівку туди відправляли його, та зовсім було інше лікування.
Керівник благодійного фонду «Захист шанс» Олександр Гринь, який також прийшов на мітинг, розповідає, які наслідки може мати закриття закладу.
Це загрожує, по-перше, перериванням замісної підтримуючої терапії, чим наркологія займається по всьому. Це загрожує подальшому розповсюдженню ВІЛ-інфекції, СНІДу і туберкульозу, тому що ці пацієнти, вони всі, ну, дехто і покидає програму, бо не зможе добиратися десь в інші місця. Це загрожує величезними проблемами для нашої області в цілому.
Сьогодні на сесії Івано-Франківської обласної ради депутати підтримали реорганізацію Прикарпатського наркологічного центру. Цю інформацію нам підтвердив депутат обласної ради Остап Грищук. Суспільне звернулося за коментарем до заступника директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимира Дзьомбака. Що про реорганізацію наркологічного центру говорить він та депутати обласної ради, ми повідомимо завтра. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Обвинувачуваний у державній зраді Руслан Коцаба сьогодні знову не з'явився на судове засідання. Його справу розглядає Коломийський міськрайонний суд. Прокурор Олексій Безрукий наполягав на тому, щоб оголосити Руслана Коцабу у розшук.
Те, що він пише якісь заяви, розказуючи, що він, можливо, в Сполучених Штатах Америки, а можливо і в Росії, ми цього не можемо знати. В нас Кримінально-процесуальним кодексом передбачено чіткий перелік органів, які забезпечують відеоконференц-зв'язок. В даному випадку було погоджено з одним з районних судів міста Києва. Коцаба в судове засідання не з'являється, тому вважаю, що необхідно вирішити питання щодо розшуку обвинуваченого.
Адвокатка підсудного Світлана Новицька каже, що Руслан Коцаба перебуває у Сполучених Штатах Америки під захистом тамтешнього департаменту безпеки як політичний біженець.
Мій клієнт визнаний політичним біженцем, оскільки я приймала участь, зверталася до управління комісара ООН з прав людини, в зв'язку з моєму клієнту погрожували фізичною розправою. І ми надали доказ управління комісара ООН з прав людини. За допомогою цієї організації мій клієнт покинув межі України, він отримав статус біженця, він отримав паспорт і отримав документи, що тепер Департамент Сполучених Штатів, Департамент безпеки Сполучених Штатів опікається його безпекою.
Адвокатка Світлана Новицька каже, що поспілкуватися із судом в режимі відеоконференції Руслан Коцаба міг тільки у консульстві України у Нью-Йорку. Однак воно не отримало на це дозволу від Міністерства закордонних справ України. Такий дозвіл, за словами адвокатки, відомство надає після звернення голови суду. Колегія суддів на чолі з Олександром Каленюком перенесла засідання на 9 березня. Нагадаємо, 16 січня засідання у справі Руслана Коцаби не відбулося через неявку усіх сторін.
Згодом обвинувачений у державній зраді на власному ютуб-каналі розповів, чому не відвідує судові засідання.
Мій адвокат написала клопотання в зв'язку з тим, що електронний суд, участь в електронному судочинстві можливо тільки з державної будівлі української. Державна будівля українська, це є виключно тут, на території Нью-Йорка, це є консульство України, так, на Манхеттені. І тому для мене дуже важливо було повідомити, що вчора, тобто в понеділок, в Америці вихідний день. Ну, день Мартіна Лютера Кінга. Якщо вихідний, то консульство теж працює за американськими правилами, тобто у них теж був вихідний. І я не зміг зареєструватися туди на прийом.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Я, Череміщук Юрій Йосипович, присягаю говорити правду, нічого не приховуючи та не спотворюючи.
У Калуському міськрайонному суді допитали останнього із чотирьох свідків у справі псевдоволонтера Віталія Хемича. Юрій Череніщук спілкувався із учасниками процесу онлайн, бо перебував у Коломиї. Свідок розповідає, що у серпні 2022 року ледь не позбувся 33 тисяч гривень. Чоловік перерахував гроші Віталію Хемичу, буцімто на закупівлю дронів для ЗСУ.
Моя сім'я дружить з сім'єю військовослужбовця, і його дружина збирала вже кілька разів кошти для потреб бригади, в якій воює її чоловік. І один з таких випадків припав на Віталія. На той момент в Марійки, тобто нашої подруги, дружини військовослужбовця, не було достатньо грошей на карточці, щоб перекинути на суму, яка потрібна для тих потреб. Відповідно, запитала, чи не можемо ми позичити таку суму. У мене на той момент гроші на карточці були. Відповідно, я перекинув одразу на картку Віталія, яку мені надала Марійка.
Після допиту свідків учасники справи розпочали досліджувати письмові свідчення. Прокурорка Наталія Площанська озвучила частину переписок між потерпілими та обвинуваченим Віталієм Хемичем.
Через тебе два хлопці залишилися без шолома та тепловізора. Грошей у мене немає, бо всі в тебе. Інші залишилися без машини. Ти мені робив неприємності майже 2 місяці. Я так і не отримала від тебе машину, теплик та шолом. Року я здійснила переказ коштів для закупки приладу нічного бачення Для мого батька, який служить у ЗСУ, мені пропонував допомогти Віталій Хемич, знались особисто, тому не було жодних підозр. Що таке може трапитися? 16 серпня я перевела йому кошти на рахунок, прикріпила всі квитанції. 119 тисяч. Тиждень прилад їхав до мене і по різних причинах не доїжджав. У четвер 25.08 в мережі з'явилися історії про нього, після чого він пропав зі зв'язку.
За інформацією Калуського міськрайонного суду, Віталія Хемича звинувачують у шахрайстві 23 потерпілих. У них чоловік зібрав майже 1 мільйон 800 тисяч гривень, які мали спрямувати на потреби ЗСУ. Наступне засідання у цій справі суд призначив на 28 лютого. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківська область.
Два автобуси МАН 2012 року виробництва передали до Івано-Франківська партнери із німецького міста Брауншвейг. Зі слів директора електроавтотрансу Віталія Голутяка, у роботу їх планують запустити за 2 тижні. Водій Михайло Ворог працює на комунальному підприємстві 5 років. Розповідає, ці автобуси схожі із тими, що вже є в автопарку. Вони обладнані пандусами, мають індивідуальне опалення. Однак ці моделі більш комфортні саме для водіїв.
Все встигли подивитись, розібратись. Все дуже гарно, дуже гарно все світиться. Так само воно зручно для водія, коли в темну пору доби їхати. І так само освітлення в салоні для пасажирів. Регулювання руля може бути як і вниз, так і на себе. Це ж теж як зручно. Пічка, що мало важливо для водія, щоб було тепло.
За словами директора електроавтотрансу Віталія Гулутяка, додаткового навчання водії не потребують. Однак перед тим, як сісти за кермо, мають пройти стажування. Автобуси, які місто отримало від німецьких партнерів, розмитнили. Це коштувало 20 тисяч євро, розповідає Віталій Голутяк.
Зараз ми ці автобуси будемо обладнувати відповідно до наших стандартів, до наших вимог. Це встановлення GPS-трекерів, датчиків рівня палива, камер відеоспостереження, системи оплати проїзду. Зробимо їх в нашому фірмовому стилі і, відповідно, десь орієнтуємося, що ця робота займе до 2 тижнів. Зважаючи на те, що ці автобуси вони двохдверні, тому швидше за все, що їх будемо використовувати на маршрут з невеликою кількістю зупинок.
Зараз, за словами Віталія Голутяка, підприємство веде перемовини із колегами з Баден-Бадену щодо передачі двох 18-метрових автобусів. Нині в автопарку електроавтотрансу 70 автобусів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську 5 закладів харчування підписали договір із Українською організацією авторських та суміжних прав про використання музики у публічних місцях. Музикант та гендиректор цієї громадської організації Валерій Харчишин під час зустрічі із представниками місцевого бізнесу розповів, що співаки та гурти не завжди отримують авторську винагороду роялті за використання їхніх творів у громадських місцях.
Головний меседж до підприємців: ми Партнери, громадська організація УАСП – це авторська спільнота. Ми хочемо домовитися з вами за легальне використання музики української і світової. Вона є у нас на управлінні. Ми можемо забезпечити легальне використання, і тільки ми, бо ми є автори, безпосередньо виробники і креатори цього контенту. Закон про авторське право і суміжні права, він був одним із пріоритетних законів, одним з 8 зобов'язань перед ЄС для того, аби отримати кандидатство в спільноті. Отже, ми маємо виконувати, саме для того ми тут.
Бас-гітарист музичного гурту «Пес на ім'я Дюк» Марко Лисюк каже, із проблемою виплати авторської винагороди зіткнулася і його команда.
Договір у нас є, але роялті не сплачені. Тобто музика використовується у всяких торгових супермаркетах і так далі, але роялті не сплачується нам. Музиканти в першу чергу тратять свій час, обладнання, якісь там, ну, якісь такі всякі мінімальні потреби, навіть струни, тим не менш, вони грошей коштують, і ти постійно вкладаєш, вкладаєш, вкладаєш музику, але по факту нічого не отримуєш. Тому якщо я десь почую свою музику в якомусь торговому центрі, ну, мені буде приємно. А ще якщо я за це отримую якусь таку невеличку премію, подяку, це буде супер приємно.
Директорка з розвитку мережі ресторанів, яка підписала договір із УАСП Оксана Камінська, каже, підприємцям потрібно бути обачними, адже не всі компанії, які укладають договори щодо легального використання музики у громадських закладах, дотримуються законів про авторські права.
Музика, яку ти можеш десь послухати, що це також чиясь праця, вона повинна бути оплачена, як і будь-яка інша. Раніше була така ситуація, що була компанія фактично одна, яка там цим займалася, і не зовсім було зрозуміло, куди йдуть кошти, і не було там достатньо прозорого функціоналу, прозорого функціонування.
Музикант і гендиректор УАСП Валерій Харчишин каже, організація планує поїхати в тур і іншими містами, аби зустрітися із підприємцями. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.